Всем привет. В общем, давненько нічого я вам не знімав, не показував. двадцять третє січня у нас. В общем, приїхав на озимку подивитися. Отакий стан. Як ви бачите, уже і, ну, я давно тут не був, вже, мабуть, місяця два, як ото посіяли. Приїхав, подивився та і все. Приїхав дивитися, думаю, мерзлотале кидать, не кидать. Ну, щось я бачу, мерзлоталого у нас не буде, того що, ну, якби все сухе, дождя немає. Бачите, воно. Ну, ось я ходю, не, не грязюки нема, нема нічого. Де на чорному вже ось. Бачите, яке воно. Ну, сухе вже, ось зверху обвітрилося. Тобто мерзлотале немає, що вносить. І таке, як уже будто відновлює вегетацію. Зараз попробую вам вирвати ось такий, бачите, кущик. Воно сидить глибоченько. Ну, бачите, ось очки. Де там воно? Воно білі. Ось білий корінець, уже ось білий корінець тут. Тут все, усе чорне. І оночки вже кінчики біліють. Це таке вже як відновлює вегетацію і надо, надо було б їй би б азотика, ну у нас ми його зараз не внесемо, того що, бачите, яка погода. Уже реально весна. Ну, покущилася. Бур'янів як такового немає. Бачите, зимуючі попідмерзали, осоти. Були трохи морозці, а так ось дивлюся, якби і нема бур'яна. Ну, по пару культивірували перед посівом. Ну, сіяли з добривами по сто кілограм. Ну, якось так. Отакі справи, народ. А це ж теж, бачите, сліди, ну, воно видно. Це сусіди косили сонях, їздили, хоча вже була посіяна сусідами, не повезло нам. Ну, таке воно. Вроді і не жовта, якби дефіцита азота немає, по пару, та ще й з добривами сіяли. В принципі, думаю, витягне. Сівалкою будемо кормити по-любому. По сто п'ятдесят кілограм. Та побризкаємо, в общем. Будемо наблюдати, що воно і як воно. Ну, тут такі справи. Тут, бачите, ось очки в рядки вже пішли, де. Тут трошки як тіньок, чи ж чи от дерев, Бог його зна. Немає, а туди далі файно.
Ну, якось, якось так. Так що немає що нам знімати, все ми поробили, там може буду розбирати трактор, трохи познімаю, теж там почав у нас через сапун кидати дим. В общем, будемо капіталити мотор, познімаю. Ну, а таке, що знімати, одне й те саме все. В общем, бачите, да, яка файна. Рядки такі покущилися. Вона, ну, сіяли ми, не пам'ятаю, скільки ми сіяли, сто п'ятдесят кілограмів на гектар, щось таке її. Чи може двісті, даже, даже не помню. Ну, влаги мало було, і вона не дуже, що, не дуже кущилася, і ми збільшили норму. Ну, якось так. Одне, що радує, немає зимуючих бур'янів, що не прийдеться дуже рано заходити оприскувачем і пригнітати її після внесення добрив. Ну, а там будемо дивитися. Це я хочу оставити на сімена собі. Це ми сіяли еліту, по-моєму, чи ну, еліту, перша репродукція чи друга. Щось таке. Ну, я думаю, у нас усі садять там до третю, четверту садять. А це, по-моєму, перша репродукція ми сіяли. Тобто це в мене буде вже друга. Ну, якось так. Тоже зустрічаються кирпичі. Надо собирати. Та там багатенько, воно, бачите, таке воно. Там якесь було чи постройка, чи Бог його зна. Колись. Ну, така озимка. Ось, бачите, пиляка вже все, ну, починає тріскатися. Якби пройтися бороночкою чи щось таке, то було б файно. Ну, може буде дощ. Так що тут такі справи, народ. Так, добре тоді. Всім пока. Коротеньке відео засняв, яка озимка. Та трохи розказав, чим будемо займатися. Все, всім пока.